Міністр енергетики України Герман Галущенко. І з ним ми зараз поговоримо про стан енергосистеми в Україні. Пане міністре, розкажіть, будь ласка, яка ситуація після останніх обстрілів Російської Федерації з енергооб'єктами загалом по Україні?
Ну, насправді це наймасштабніша атака за весь період великої агресії, і влучання є як в об'єкти генерації, так і в об'єкти передачі електроенергії. Ну, масштаб руйнувань досить значний. Тобто ми сьогодні ще не можемо повною мірою їх верифікувати, тому що ми не всюди ще маємо доступ фізично до устаткування. Але, скажімо, те, що от я там об'їздив і ми дивилися по всім ключовим об'єктам, то навіть візуально, ну, масштаб досить суттєвий.
Чи є зараз дефіцит електроенергії?
Дефіциту електроенергії зараз нема. Там, де є обмеження, вони викликані мережевими проблемами.
Можемо говорити про те, які збитки завдала остання атака? Остання атака.
Ви знаєте, ну поки що зарано так, щоб якби бути коректними в цифрах, та, бо я ж те, що я казав, що ми ще не, не маємо всюди доступу до того, щоб оцінити е, рівень пошкоджень і обсяги, але ну, вже я можу сказати, що мова йде про мільярди.
Можемо говорити про укриття, загалом про оборонні споруди, да, чи вони допомогли для цих енергооб'єктів, чи вони захистили енергооб'єкти?
Ви знаєте, є випадки, де вони спрацювали, і спрацювали досить непогано. А є випадки, де вони спрацювали, так би мовити, не на сто відсотків, а, а тому є випадки, де, де не спрацювали, на жаль. Тому, знову ж таки, всюди різні удари, вони комбіновані, це теж треба розуміти. Це там удари дронами з, з ударами ракетами, ракети теж різні, в тому числі балістичні ракети. Тому, ну, такого, знаєте, універсального рішення наразі його не існує. Безумовно, найкраще рішення і найефективніше рішення – це підсилення системи протиповітряної оборони.
Можемо ми говорити про те, що чи позначаться оці удари по енергоінфраструктурі на тарифи?
Ви знаєте, <laughs> це цікаве питання. Я ще зараз не готовий про це говорити. Чому? Тому що а, я, те, що ми пройшли цю зиму, і всі громадяни це відчули, без жодних обмежень в постачанні і стабільною системою працюючою, це перш за все завдяки тому, що ми зробили ремонтну кампанію, відповідно, і в тому числі через підняття тарифу в минулому році. На сьогодні ще ми, ну, повернуся до того, що ми ще не верифікували ситуацію в, в обсяги пошкодження і, відповідно, в грошовому вимірі. Тому, як коли ми це зробимо, тоді ми це питання будемо обговорювати.
І загалом таке ще питання, в яких областях зараз найважча ситуація?
Харківська область найскладніша, друга, напевно, Одеська.
якщо по складнощі. Хоча, знову ж таки, сьогодні ситуація стабілізована, але ну, все-таки є, є цілий ряд питань.
Як загалом убезпечити ось ці об'єкти від повного знищення?
Протиповітряна оборона. Протиповітряна оборона – це най, найефективніший засіб захисту. Тим більше, ви бачите, вони, вони модифікують удари, вони комбінують ці удари, вони а, змінюють озброєння, вони використовують а, більш, скажімо, складне озброєння з точки зору шкоди, яке воно може завдати. Тому а, я думаю, що дуже важливо, щоб і наші партнери нас почули, і ми про це, до речі, на всіх зустрічах, як мінімум, ми від себе це комунікуємо, що нам треба підсилити протиповітряну оборону по всій Україні.